Всім привіт! Кожного з нас на землі є місія, і кожна людина повинна розуміти, для чого вона є тут на землі. Кожен день ми повинні слухати откровення. Кожен день ми повинні читати Слово Боже. Ми повинні молитись, прославляти Господа Бога, роздумувати над Словом Божим, ділитись Словом Божим, щоб нам народитись духовно. І це бажання Бога, щоб Слово в нас стало плоттю. І тому, чим ми будемо наповнюватись, тим ми і станемо. Господь Бог в Біблії, Він написав: «Ви світло для світу». І ми повинні бути тим світлом, яке несе, яке освічує ту темряву. І тому кожної людини місія в житті допомогти пізнати Господа Бога, пізнати Слово Боже. І тому довіряйте Богу, відкривайте, читайте Слово Боже, там багато відповідей на всі запитання. І будьте тим світлом для інших. Нехай Господь береже вас і благословить. Амінь.